Всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео побачите про топові годинники для бігу та велосипеду. Тому, друзі, ставте подобайку, пишіть комент, а це відео створене за допомогою мого підписника. Тобто він мені надав ідею. Тому йому дякую, а вам бажаю всім приємного перегляду. Поїхали! У цьому відео ви дізнаєтесь, які краще годинники брати на 2024 рік, які краще взагалі не брати і обминати стороною, які я брав би для початківців, для марафонців та для середнього класу, тобто для середнього класу бігунів. Тому що приступимо з того, що які краще взагалі не брати. Які б я годинники взагалі б не брав би, не рекомендував брати для бігу і також для велосипеду. Це старі годинники, тобто форанери, там перші ці моделі взагалі б я б не рекомендував би брати, тому що вони, чесно, не технологічні, це перше. Друге, це екран максимально маленький, неякісний, батарея також там вже, напевно, померла, тобто її, можливо, міняли. Наприклад, forerunner 15, там, 35, здається мені. Я б їх взагалі б не розглядав би для цього, тому що вони не підходять. Звичайно, там ціна маленька і в кого бюджет взагалі немає бюджету, тому може взяти. Але, чесно, тоді вже краще використовувати телефон. В принципі, телефоном користуюсь, ну, на пробіжки, наприклад, я користуюсь телефоном, беру завжди його. Тому краще включити Страву і користуватись так. Я б розглядав би вже набагато краще годинники, тому що взяти годинник там за 2-3 тисячі, там, ну, хай не 3 стоять вони, не коштують не 3, там менше, але покористуватися потім зрозуміти, що це просто як, ну, дещо сміття, ну, розумієте, вже устаріли, коротше. І потім перекупляти це ідея не дуже по, в принципі, по фінансам, ну, тобто ви взяли поганий, потім новий, коротше, не рекомендував би брати старі годинники взагалі. Говоримо ми сьогодні тільки про Garmin, тому що я в них більше розбираюсь, там Polar, Suunto, я, чесно, там взагалі нічого не знаю. Який я брав би годинник для початківця, який тільки починає бігати, напевно, це Forerunner 45 або 55. Але вони, в принципі, будуть з'являтися, але чому вони мені не подобаються? Перше, це те, що там ремінець, дивіться, на мій ремінець він ось так, бачите, згинається, тобто я можу його максимально там і так, ну, тобто він гнеться, там він як цельний йде. Тобто, наприклад, якщо у вас велика рука, воно може душити вам. Звичайно, що тут воно регулюється, але все-таки, коли він гнеться, то набагато зручніше, він же ж там не гнеться. І для мене це мінус. Ще мінус. Те, що там кнопки, ну такі, чесно, не сильно якісні. Екран маленький, чесно, функцій взагалі мало там, ну, наприклад, навіть ось ці 235, вони старіші, але там набагато більше функцій, ніж ось цих. Тому я б, в принципі, взяв би, якщо ось маленький максимальний бюджет, і бігав би. І я думаю, що підписники мої бігають, і інші люди, я бачив, що бігають. Але, чесно, мені я їх бачив, ну, там, іначе, здається, чорні є, білі, ось такі 45, 55, ну, такі вони, чесно. І батарея там тримає недовго, в принципі.
Ну, для пробіжечок по 5 км, я думаю, можна ще взяти. Ну, кажу, я б брав би, наприклад, от, наприклад, мої мені дуже подобаються. Я, наприклад, взяв би ось такі, наприклад. Я, наприклад, свої брав 235 за 3,5, 3 чи 4 роки тому. Звичайно, що це було давненько, але по функціоналу вони дуже і дуже відрізняються. Там функцій, ну, так мало, що і ще мінус. Те, що там мало пам'яті, тобто кеша цього, і вони, коли вмикаєш до телефона, вони просто так завісають. Ну, чесно, коротше, я б не рекомендував їх брати. Далі, друзі, перейдемо до такого годинника, як Enduro. Enduro Pro, там, Epix, в принципі, вони класні. Це зроблені для марафонів, для ультрамарафонців. Вони є дуже гарним функціоналом, вони схожі на 7X Pro. Звичайно, що там ціна вже йде, ну, не така, як тут. В принципі, але може БУ або нові, але вони вже дійсно класні. Я б рекомендував би брати для бігу. Тобто, ну, дивлячись, які у вас задачі, наприклад, якщо Фенікс дивись, там чисто такий функціонал максимальний, там просто стільки функцій. Я думаю, що підписники, які дивляться мої відео про огляди, ви знаєте. І хто не знає, хто не бачив цього огляду, обов'язково подивіться, зайдіть на мій канал, нажміть популярні відео, і там ви знайдете. Там такий функціонал, друзі, там 40 видів спорту. Ви розумієте, що це просто нереально класно. Тому Епікси я б рекомендував би брати для бігу. Які ще, друзі, плюси до епіксів? Те, що вони, ну, дійсно класні. Є чохли на ці годинники, і взагалі годинник дійсно класний. Функціонал чудовий, там тримають батарею гарно. Тому, якщо ви бігаєте довгі дистанції, це буде дуже класно і, в принципі, він буде чудовий. Тобто, якщо дивитися, наприклад, там 235, вони вже не так багато тримають. Тобто для ультрамарафону, думаю, що вже буде трішки напряжно. Ну, я не 100% впевнений, я не бігав ще ультрамарафон, але як я читав по інформації, то, звичайно, що є такі мінуси. Тобто фенікси, вони йдуть як такі, як і для туристів, і для бігунів, тобто дуже великий функціонал. Тому, в принципі, я ці години би рекомендував би всім би. Хто бігає, хто на велосипеді, він буде дуже і дуже класний. Форанери є чудовими годинниками. Звичайно, ще не всі моделі, які б я взагалі б не брав би. Це 220, 225, там 210, здається. Тому що там екран вже маленький, вони застарілі, і навіть вже мої 235, вони вже такі. Чесно, подивитися на нові там 265, там на Фенікси, то вони, чесно, так, не сильно. Але хочу сказати, що мій годинник дуже мені і дуже подобається. Він максимально у моєму функціоналі відіграє. Я просто від нього кайфую, тому що велосипед є, біг є. В принципі, більше мені і не потрібно. Але, звичайно, наприклад, хочете побігати по лісу ось так, в мене вже не вийде, тому що на Феніксах є карта, на Епіксах, по-моєму, здається, також є карта. Тут же ж нема карти, і ти просто біжиш, дивишся там. Ну, звичайно, що хто бігає по лісу часто, то мої не сильно були комфортні. Але так як я бігаю по асфальту, ну, звичайно, що Вони є дуже класними, вони мені подобаються. Вибираючи годинник, ви звертаєте увагу, чи є там музика, наприклад. Хоч, наприклад, є музика на Феніксах, я з ними трішки бігав там. Але, чесно, я не користувався. Можливо, це класно, але я слухаю музику більше в Ютубі, і мій, можна сказати, як жанр завжди змінюється. І, чесно, постійно качати там, ну, загружати там цей Connect, напевно, там Garmin. Чесно, немає в мене бажання, тому я просто бігаю з телефоном і слухаю в наушниках. І цю функцію я, в принципі, не сильно користувався би. Тому, а там, начебто, є Spotify, здається, можна підключити до свого там, начебто, як аккаунту. От, чесно, це не пам'ятаю, але все одно я б цією функцією би не користувався, тому що я завжди з собою ношу на тренування телефон, тому, в принципі, вся функція далі. Оплата також годинником. Це доволі зручно, чесно кажучи. Хто не бере з собою телефон і хоче щось придбати, це дійсно класно. Я буваю такі моменти, коли не брав телефон, хотів щось купити, і я не можу, тому що навіть на телефоні в мене немає, тому що я не вмикав цю функцію Apple Pay. На Феніксах 6X є, наприклад, там на 7 є. Звичайно, що 235 там і Forerunner, там, якщо вони не максимальні, то там, здається, немає. Тому також потрібно це враховувати, яка вам потрібна функція для бігу. Звичайно, що бігати там є багато куча годинників класні, там навіть 55 будуть класні для бігу, але ж дивлячись, які вам потрібна функція, ще, наприклад, музика, там, Apple Pay, там, висота, там, карта, ну і ось такі куча дрібничок. Роздивимось далі годинники, такі як Fenix, напевно. Ось ми бігаємо з різних годинників на годинники, але я хочу пояснити вам про всі. 6 X Pro дивився, скільки функцій, а якщо там 7, можливо, там ще якісь нові вже вийшли, по-моєму, здається, тільки 7 є зараз. То там взагалі, я думаю, що скільки функцій, так багато, але чи ви користуєтесь ними, це вже інше питання. Для автономності вони не те, що автономні, вони просто неймовірно. У них автономність дуже чудова, там навіть просто якщо не користуватися бігом, там 30 днів вони наче тримаються, дуже класно. Так, зупинився ось біля ось такої бесідки і що розповім далі про Фенікси. Фенікси 6 X Pro брав би 100%, 7 також брав і рекомендують бігуни там в інтернеті, в пабліках різні пишуть, що 7, 7X круті для ультрамарафонів, для марафонів, куча функцій. Ну, взагалі я також перевіряв. Я думаю, що хто хоче, той подивиться мої відоси. Дійсно вони класні і я б рекомендував би брати ці годинники. Автономність чудова, куча видів спорту, наприклад, поїхали в Карпати, є карти, можна побачити маршрут, можна там свої тренування там модернізувати. Коротше, там скільки функцій, я вже не сильно все пам'ятаю, але я думаю, все одно після мого відео буду дивитися там якісь огляди ще одні, ще щось дивитися, там читати, і ви все це дізнаєтесь. Закінчивши з Феніксами, я розповів вам про що, звичайно, про Forerunner, які є і класні годинники.
235 класний, 245 також класний, але 245 трішки менший екран, але вони є металевими. Ці є пластиковими, екран тут трішки більше, тут екран такий, як в Феніксах шостих, але там менший екран, можливо, там трішки більше функцій. Також непоганий, в принципі, ціна також недорога. Автономність плюс-мінус, як і на всіх, але та модель вже новіша, звичайно, що крутіше. Ремінець, понятно, звичайно, що нормально, не так, як в 55-х, тому що ціна, звичайно, там і нижча, і нижчого класу. Це для початківців, наприклад, годинники. Для початківців це там 55 там, і трішки там вище, можливо. Далі. 735. Також непоганий годинник, класний, я б такий би взяв би. Звичайно, що він не новий, але він чудовий. А ось зараз ми дійшли до того годинника, який рекомендують всі бігуни, які знімають, і взагалі він вийшов недавно. І є AMOLED екран, тобто і ще й сенсорний ще. Тобто тут про звичайний екран, тут кнопочками такий доволі простенький, там він уже такий класний, дійсно класний, як 955-х, 65-х, тому розповім трішки про нього. Це 265 Forerunner. Годинник, чесно подивився, він дійсно класний. Ось цей особливо ремінець жовтий. Він взагалі там скільки функцій є, багато, також автономність там чудова, наче 13 днів тримають. Тобто вони, я б рекомендував би такі брати на даний момент. Якщо у вас є бюджет, наприклад, там тисяч 5 і вище, я чесно не знаю, там не дивився, скільки вони коштують БУ, нові, здається, чи 10, чи 12 тисяч. Але можна взяти БУ. І, в принципі, наприклад, оці я брав БУ за 3,5 тисячі гривень. Вони дійсно є класними, і я, чесно, дуже задоволений ними, і на даний момент я не збираюся їх міняти. Перейдемо до такого годинника, як Garmin Instinct 2. Годинник дійсно класний, також схожий на Garmin Fenix, але, друзі, він трішки простіше, дизайн також простіший, він такий більш противоударний. Він також для там походів, для бігу, тобто куча функцій є, але він чисто простіше набагато. Дуже простіше, там менше функцій, екран трішки інший. Ну, коротше, чесно, така, знаєте, більш бюджетна версія. Для бігу я б їх, чесно, не брав, тому що є набагато кращі годинники, там, звичайно, що, можливо, функцій більше, автономність краще, там, можливо, водопроникність там, і також, можливо, такі, як більш прочні, але, чесно, мені вони не сильно подобаються, я б такі не брав. Який б я годинник брав би на даний момент, чи змінював, чи про які я мрію. Не мрію не про які години, тому що мені свої дуже подобаються і вони є дійсно класні. На даний момент вони мені повністю всі функції, можна сказати, покривають. Ну, звичайно, можливо, якщо тут були карти, це було б набагато краще. Але, чесно, це там раз у рік, два рази в рік на даний момент, тому я, чесно, поки що не потребуюся в якомусь іншому годиннику. Поїдемо, прокатаємося далі. Так, вмикаю зараз годинник. Так, розібравшися з інстинктами, феніксами, Перейдемо до форанерів все-таки, і які б я брав би на даний момент найкращі форанери. Це 265. Всі рекомендують, всі бігуни, всі пабліки, всі блогери кажуть, роблять огляди, він дійсно класний. Взагалі годинник мені чесно отакий подобається. Хоч я перед цим казав, що я не про який не мрію, але отакий би на даний момент, якщо б не було ось цього, я б його взяв би. Тому що він дійсно класний. Далі, ще які там є класні годинники, які я взяв би і рекомендував брати. Це 965. Він також дуже класний. Це більше, як написати, для триатлону. І всі кажуть, і я, в принципі, прочитав і дізнався інформацію. Але я б чесно брав би для бігу, тому що там також багато функцій, AMOLED-екран, тобто новий, плюс сенсор ще є. Ну, взагалі годинник дуже класний, автономність чудова, це форанери, тобто вони спеціалізуються і на ну, тобто це такий годинник іменно для бігу, велосипеду і плаванню. Тобто плавання також, як хто плаває, це буде класний годинник, наприклад, Фенікси, вони там більше такі для всіх функцій, тобто там і бігати, і по горам, і по всім, що все, що таке можна, і ще можна свій створити вид спорту. Брав би 265 годинник, би, 235 взяв би, тому що мені подобається, і 965 годинник. Вони класними, це все форанери. Фенікси взяв би ще б, ну і в принципі ще також наш годинник, ще який входить в наш топ, це 735. Чудові, але вони, наприклад, порівняно з 265-ми, 965-ми, він трішки застарів. Але ж також хочу сказати, буду, напевно, повторювати багато разів, він чудовий, є функції чудові. Я бачу, що він доволі популярний. Ціна там, здається, новий він коштує тисяч 11, здається. Не сильно дорого, був можна взяти ще дешевше, тому годинничок також чудовий. Гарний ремінець, вигляд також чудовий, він, по-моєму, не сенсорний, здається, так, він не сенсорний. Я б рекомендував би також брати. Відео зроблено за допомогою підписника, а це означає, що ви також можете писати мені якусь ідею, писати якесь питання, і я зроблю повноцінне, круте відео. Звичайно, зараз я не поїхав на якусь велопрогулянку, я виїхав, в принципі, але більше в мене акцент йде на те, щоб розповісти вам про годинник. В принципі, я можу поїхати на велосипеді якось прокататися, це також буде відео. А так, друзі, хочу сказати, що взагалі, я думаю, що контент потрібно робити, тому що вже 950 підписників на даний момент є, буде, там 945, я думаю, що доб'ємо, поки вийде це відео. І це дуже круто і потужно, тому що в нас вже буде скоро перша тисяча підписників. Я думаю, що це буде дуже потужно. Зробимо, може, якийсь розіграш. Ну, коротше, щось я придумаю обов'язково. Тому що все-таки ми дійшли, ми змогли, тому що ми разом йшли. Тому що якщо ви мене підтримували, то ми не дійшли. І ще таке задам питання, можливо, хтось розуміється на цій темі, як взагалі підключити Patreon, BuyMeCoffee, там, Donatello, є такі функції, можна сказати, щоб підтримати там автора. Ну, більше мене цікавить Patreon, тобто там, щоб такі робити якийсь ексклюзивний контент для підписників, які хочуть мене дивитися і дивляться, тобто таких для підписників, які дуже полюблять мій контент. Я буду знімати щось цікаве. А зараз можете поглянути мою рекламну, таку невеличку вставочку про товари, які в мене є.
А це в нас рекламна вставочка. Так, що ви бачите передо мною? Це товари. А це означає, що я вам можу запропонувати їх придбати. Якщо у вас є годинник 6X Pro, 7X Pro, це в нас є такий ремінець чудовий, класний, якісний. Ось зараз я вам дістану його і покажу 26 мм. Ось такий просто неймовірний та якісний ремінець. Далі, друзі. Це в нас кабель зарядки, плюс ще лежать дві заглушки для порту зарядки. Тобто це дуже зручно, тому що що? Пот попадає на контакти, окисляється, ну коротше, дуже гарна річ. Потім є захисне скло на 7X, на 255, на 235, на 945 годинники. Це я поклав просто, щоб ви подивилися, які є на 7X Pro. Відкривати, в принципі, не буду, тому що скло всім відоме. Далі, це продаються окремо заглушечки. По цінам, друзі, все пишіть мені або в коментарях, або на мій інстаграм ArtemRunning0, і там все вже домовимося. Далі, це в нас ось такий прозорий чохол на 6X. Це в нас на 7X і також на Epix Pro. Дуже якісний та класний чохольчик. Всім рекомендую, тому що царапається годинник, загрязняється. А це в нас, друзі, контакти на велотуфлі. Ось такого кольору, тобто, ну, це різні вони по характеристикам. І ось такі.
Зробимо висновок цього відео. Друзі, який б я б рекомендував брати підписнику годинник. Це 235, 245 класний годинник, плюс 735 класний годинник, 965 класний годинник і 265 годинник. Кому цікаво, то обов'язково ставте вподобайку. Якщо вас цікаво, чи якісь теми, пишіть мені в коментарях. Тому що всім до зустрічі, слава Україні!